Вітаю вас, друзі! Ви на каналі CCS2 to GBT. Сьогодні ми вам хочемо продемонструвати наш топовий продукт, перехідник з стандарту CCS2 європейського на китайський GBT. Даний перехідник використовується для заряджання електромобілів з Китаю і має максимальну потужність до 250 кВт. Він виконаний з міцного протиударного пластику. Всі його контакти покриті сріблом для запобігання перегріву та псування контактних груп. На нашому перехіднику присутні два важеля блокування перехідника. Один зі сторони авто, другий зі сторони зарядної станції. В кожному важелі влаштований мікровимикач, який при будь-якому натисканні на нього, тобто при спробі зняти його, буде зупиняти заряджання. Це зроблено для того, щоб запобігти пробиванню дуги на силових контактах перехідника автомобіля або зарядної станції. В даному перехіднику є вбудований акумулятор ємністю 4000 мАч. Він встановлюється отут і закріплений оцими двома гвинтами для можливості самостійного змінення цього акумулятора. Якщо ви тривалий час не використовували перехідники, вбудований акумулятор перехіднику міг за цей час розрядитись. Щоб його підзарядити, на перехіднику встановлений порт Type-C, через який можливо підзарядити перехідник від бортової мережі автомобіля або від будь-якого зарядного пристрою, від будь-якого мобільного телефону. Починати зарядку треба в такому порядку. Спочатку вмикаємо перехідник одиночним натисканням на кнопку увімкнення живлення. Потім бажано спочатку під'єднати конектор станції і потім приєднуємо перехідник до автомобіля. Для запобігання крадіжки перехідника на одному з його важелів встановлене спеціальне вушко, в який можна встановити отакий от кодовий замочок. Це робиться отак. От вставляємо, і тепер перехідник неможливо зняти з авто. Після встановлення замочка і зміни його кода перехідник вже неможливо зняти з машини. Він знімається. Бажаний порядок підключення перехідника до станції. Підходимо до станції, беремо коннектор CCS2, Вмикаємо коннектор. Засвідчуємося, що світлодіод блимає, це означає, що перехідник вімкнений. Приєднуємо спочатку коннектор від станції до перехідника, потім цю всю конструкцію приєднуємо до машини. Через додаток авторизуємось і запускаємо зарядку. Якщо з будь-яких причин вам потрібно підзарядити вбудований акумулятор, ви за допомогою шнура, який йде в комплекті з перехідником, приєднуєте його до бортової мережі 12 вольт і під'єднуєте його до перехідника. Те, що перехідник заряджається, показує блимання цього світлодіода. Комплектність перехідника. Кожен перехідник йде в отакої фірмової сумочки. Сумка-чохол з ручкою. В сумці знаходиться сам перехідник, паспорт від перехідника з вказівкою номера серійного. Також цей номер має бути нанесений отут на перехіднику. Паспорт перехідника і кабель для можливого заряджання перехідника на випадок, якщо розрядився вбудований акумулятор.